Активний відпочинок в місті та вікенд з родиною. Музей історії Дніпра запустив унікальний проект «Мандруй Дніпром». Дніпряни матимуть змогу побачити місто під новим історичним кутом.
Ми пропонуємо офіційні міські туристичні маршрути, тобто маршрути з контентом, який запропонований та підтверджений істориками, складений таким чином, що е, він цікавий для певних чи для всіх категорій за віком, за соціальним статусом.
Співробітник музею розповідає, люди, які відвідують Дніпро, уявляють його промисловим монстром.
Але наше місто насправді воно дуже цікаве, воно дуже зелене, тут цікава історія. У нас багато архітектурних перлинок, в нас багато е, цікавої архітектури сучасної, е, в нас цікаві мистецькі проекти. Тобто нам є чим пишатися, нам є е, що показати.
Вже підготовлено шість маршрутів. Один з них – театралізована екскурсія обличчя старого міста. Відвідувачі можуть навіть поговорити з діячами, які зробили свій внесок в розвиток міста. І все це з легким присмаком гумору.
Квитки можна купити в нас на сайті, можна подзвонити до нашого адміністратора, з'ясувати, коли буде екскурсія. Все це легко знайти або в соцмережах, або завітавши до нашого музею.
Дізнатись, коли і де будуть проходити екскурсії, можна на сайті Музею історії Дніпра.